То, что нарушаете рядность. Только что поворачивали. С какого ряда надо поворачивать? С левого. А вы, получается, чуть не создали человеку аварийную ситуацию.
Нет,
Включили поворот на дороге, посреди дороги остановились.
ну у меня заглох автомобиль в этот момент. Пока я завелся, ну,
Не поехали налево, а что прямо тогда не поехали?
Так мы вот так.
а мне ж надо на разворот, как я спустился.
Так на разворот нужно поворачивать с левой полосы.
Ну а как мне оттуда перестроиться? Я и перестраиваюсь по полосам. Сразу на среднюю ушел, потом на...
Не, ну вы сразу сделали маневр свой, поворот, то есть повернулись справа, вернее, с средней полосы, со второй.
Так правильно, мы на второй
Ну так
Так одну, так
заглохли.
вы создали препятствие автомобилю, который двигался.
Да, потому что мы заглохли. Мы выехали на первую, с первой на вторую там заглохли.
Ну, я просто-напросто машина с первой на вторую.
Ну, на Жигуль. Но это сельский совет, машина сельского совета.
Нет, я понимаю, но нужно
Старенькая машина.
Что нам надо было? Аварийку включить и стоять?
было ехать прямо, объехать, ну.
Так нас бы въехали, движение бы увидели.
Так вас бы въехали, если бы машина какая-то быстрее ехала в левой полосе и не успела
Да, ну, я ж смотрел, где.
Варианта два.
затормозить.
Или нажать аварийку и стоять, выходить копаться. Я ему говорю, заводись и копаться.
Вариант, если вы сделали, завели машину, то двигаться, не нарушать правила дорожного движения.
Мы вот так заглохли, грубо говоря.
Нет, а я понял, что вы имеете в виду. Так надо было поехать прямо, где-то там развернуться и поехать. Ну не поворачивать с среднего ряда влево.
Ну, аварийная ситуация, потому что машина заглохла. Что нам делать дальше? Ну, то есть решили уйти на это.
Ну пустим аварийную ситуацию, а поворот, я вам говорю за поворот с среднего ряда, понимаете?
Хорошо.
Согласны, что нарушили? Так нельзя делать.
Не, ну понятно, то есть просто из-за того, что ну, то есть,
Ну, просто... Не, ну понятно, что заглох, но я просто вам объясняю, что нужно было поворачивать, ехать, объехать где-то и повернуть.
ну, сделано так, как сделано, ввиду аварийной ситуации.
Ну, я вас потому и остановил, потому что вы нарушили правила дорожного движения.
Да. Что с нас, скажите?
Передавите, пожалуйста, для начала документы ваши. Ваше водительское, регистрационный документ и страховой полис. Можно, да?
Виталий Викторович, смотрите, вы нарушили два пункта правил.
Да.
Если 4, то, что вы повернули не с левого ряда, а с среднего ряда, нарушили, так сказать, рядность. То, что вы создали аварийную обстановку, человек вынужден был остановиться, прибежать к экстренному торможению, чтобы не въехать в вас. И согласно правил дорожного движения мы должны изымать у вас водительское за то, что вы создали аварийную обстановку, а за то, что повернули с среднего ряда, штраф. Давайте так, чтобы не изымать у вас водительское, так как вы говорите, что вы поломались. Но хотя аварийная сигнализацию, что вы включали, я лично не видел. Может, до этого она у вас горела?
Я включил сразу и левый поворот, все, чтобы уйти.
Но за то, что вы нарушили рядность, будем выписывать штраф.
Ну давайте, сколько там штраф?
Там, по-моему, 255 гривен.
Хорошо.
Держите портмоне ваше, оно мне не надо. Сейчас ожидайте секундочку. Сейчас у нас в электронном виде выносится постановление.
Хорошо.
Будет рассматриваться ваше дело. Вы имеете право ознакомиться с вашими правами и обязанностями, я вам должен их зачитать. Согласно статье 268 вы имеете право пользоваться услугами адвоката, переводчика, якщо вам не зрозуміла мова, на якій ведеться провадження. Вам зрозуміла українська мова? Тоді я буду на українській мові.
Зрозуміло.
Користуватися послугами іншого фахівця з галузі права або адвоката, заявляти клопотання, подавати докази, знайомитись з матеріалами справи. Вам зрозумілі ваші...
Під час розгляду суду чи саме зараз?
Зараз на місці мною, як уповноваженим органом, розглядається справа на місці її вчинення, згідно статті 279 Кодексу України про адмінправопорушення.
Ми можемо. Угу. Угу.
І зараз я як уповноважена особа розглядаю цю справу. Ви мене зрозуміли? Да, отак. Заяви клопотання будуть у вас?
Да, адвоката, безкоштовно.
Безкоштовно?
Ну да. Ми маємо право на адвоката, ми хочемо безкоштовно.
Ви можете... Маєте право, так. Да.
Забезпечте.
Що ви кажете, я не чую.
Забезпечте адвоката, будь ласка, безкоштовно.
Ну, ми сюди на місце його не можемо вам викликати.
А чого?
Ну я не зобов'язую його приїжджати сюди на місце.
Розгляд є на місці, будь ласка. Ні, ну ми хочемо, заявляємо вам клопотання, будь ласка, ми хочемо скористатися послугами адвоката.
Ну, ви можете скористатися.
Коштів на його немає.
Ви кажете, що заявляєте клопотання, правильно?
Да.
Тоді, будь ласка, в письмовій формі клопотання подається належним чином.
Подождите, ви усно говорите или ви усно тільки що все сказали.
Ні, я вам таки не сказав усно. Ні, я вам сказав, що клопотання заявляється, тільки що вам сказав, клопотання заявляється в письмовій формі.
Згідно якої статті, якого закону? Скажіть.
Належним чином.
Належним чином, я ще раз говорю, я трошки розумію кримінальне право і адміністративне.
Ну, добре.
Клопотання може заявлене навіть в суді, або усно, або письмово. Немає норми, яка регламентує суто в письмовому вигляді. От ви зараз фіксуєте, ми вам заявляємо усне клопотання, ми вам усно заявляємо зараз клопотання.
Заявляється клопотання. Пишіть, будь ласка, оформлюйте.
Не хочемо, не передбачено чим законодавством письмове клопотання.
Передбачено.
Ні, не передбачено. Стаття і закон, будь ласка.
Я вам говорю, передбачено.
Стаття закону. Будь ласка.
А ви знаєте цю статтю закону?
Закону. Ні, скажіть мені, ми ж не в Одесі, а питанням на питання, будь ласка.
Скажіть мені, будь ласка, ви не знаєте? А при чому тут Одеса?
Скажіть, будь ласка, яка стаття якого закону передбачає написання саме клопотання в письмовому вигляді? Немає такої статті. Немає.
Є така стаття.
Не Конституції?
Я не сказав Конституція, я сказав, така стаття є.
А чого? Де давайте, ну давайте подивимося.
Ну, зараз я вам скажу, вам потрібно конкретно знати статтю, да?
Давайте, да, де?
А ви хто такий, будь ласка, скажіть?
Я голова Єлизаветівської сільської ради.
І ще раз.
Голова Єлизаветівської сільської ради.
Ні, я зрозумів, а для водія ви хто? От зараз я розглядаю справу.
Керівник.
Чи?
Його.
Добре. Я розглядаю справу щодо водія, який зараз знаходиться.
Безпосередньо. Так.
Якщо ви його представник або якийсь керівник, ну це понятно.
Я його керівник.
Ну, під час розгляду справи даний громадянин може користуватися послугами адвоката або іншого фахівця з галузі права.
Так, а давайте почнемо, якщо ми, ну, про нас, згідно закону про Нацполіцію, покажіть своє посвідчення.
Давайте договорю. Давайте.
Давайте, от з цього починаємо. Це перше порушення.
Подождіть, а для начала ви хто?
Так.
Для начала?
Голосний Максим Ігорович, голова Єлизаветівської сільської.
Ваші документи, будь ласка.
Я прошу вас показати спершу свої документи.
Я должен знати, з ким я спілкуюсь.
А я теж должен знати, з ким я спілкуюся. От ви все спілкуєте, будемо потім, ну, розбиратися. Будь ласка, ви мені показуєте, я вам.
Я показую ось, будь ласка. Щас.
Можна? Давайте.
Ознайомлюйтесь.
Хвилиночку, дайте глянути так.
Ні.
Патрульної поліції, а дійсне до якого, я не бачу. До якого року місяця дійсне? 20, видане, а дійсне до.
Видано.
Читайте уважніше.
Так, а ви пальцем закрили дійсно.
А до 2. Ви середнім палом. Угу. 20, так, будь ласка, ось мої документи. Це моє посвідчення, це мій паспорт громадянина України.
Добре, тепер для ким ви являєтесь для даної особи?
Керівником.
Це я поняв, що керівником. Керівник не може представляти його інтереси в даному розгляді справи.
В суді чи де?
Ну зараз розглядається справа на місці. Ви його представляєте інтереси? Якщо ви представник його якийсь, у вас є які...
Ні, я його не представляю. На нього особисто, як на фізособу, немає.
Ну, так які можуть бути?
Але я свідок цього.
Ви можете написати пояснення по даній справі.
Я не хочу писати пояснення.
Під час розгляду справи. Зараз, ну, ви не хочете, тоді не пишіть.
Це зараз суд буде чи що? Скажіть.
Це не суд. Я як уповноважена особа, я сказав, ми складаємо постанову, виносимо на місці.
Ви направите протокол до суду, чи ви зараз...
Ви ж мене чули, як я вам казав.
А нам її слід оскаржити, якщо ми не...
200... Якщо ви маєте право її скаржити на протязі 10 днів, якщо у вас є це бажання.
Добре.
Добре? Ви мене зрозуміли?
Да, давайте.
Просто коли особа, яка представляє інтереси даного водія, вона повинна предоставити або посвідчення адвоката, або документи якісь, то, що він є іншим фахівцем галузі права.
Ну, ми заявили зараз клопотання про безкоштовного адвоката.
Тобто документи. Так ви, подождіть, ви заявляєте.
Ну він зараз заявив. Ну зараз він вам заявить, що.
Так я можу зараз відсторонити вас від розгляду справи. Ви можете зараз вийти із автомобіля.
Ну, відстороняйте. Холодно, я не буду виходити.
Ви не будете виходити? Тоді, будь ласка, не заважайте мені проводити провадження, не втручайтеся в розгляд справи, добре?
Я з вами спілкуюсь поки що. Я вам не заважаю.
Ну, я спілкуватися повинен з водієм. Він зараз притягається до адмінвідповідальності.
Будь ласка, спілкуюсь.
Ви мене зрозуміли?
Да, я вас почув.
А ви втручаєтеся в розгляд справи.
Я просто розмовляю.
Ну, будь ласка, я вас попрошу не розмовляти, не втручатися в розгляд справи, добре?
Добре, давай, да, давайте.
Все, ми будемо зараз розглядати справу. Зачекайте, будь ласка.